Біль, це горе, яке розділяємо з родиною. Від нас відходить знову найкращий із кращих, українець, патріот, який віддав своє життя. Цей дощик показує нам, напевне, і свою журбу, бо дощ – це не є біда, це є життя. І він, подивіться, який лагідний, подібний до сліз мати, яка оплакує свого сина. Напевне, небеса сьогодні оплакують цю чудову людину. Тож хай Господь прийме на небеса душу його, упокоїть у Царство Небесне. Слава Ісусу Христу!
Слово має військовослужбовець, побратим і друг Віталія Ігор Демінський.
Війна, на жаль, сьогодні розбиває серця багатьом українцям, забирає з собою в нас кращих з кращих, найвідважніших воїнів, які сьогодні стали на захист нашої держави. Віталія, його родину та його сім'ю я знаю дуже давно. Це була світла людина, і в перші дні війни він став на захист нашої батьківщини. Це вчинок справжнього чоловіка. Він навчався воювати, він навчався обороняти, він здобув новий фах для себе – розвідника, тому що він служив в 112-й бригаді в підрозділі спецпризначення. Він виконував надважкі завдання. Сьогодні переплисти Дніпро керував човном і повернутись назад – це дуже великий героїчний вчинок. Він заслуговує сьогодні на нашу пошану, нашу повагу. Світла і вічна пам'ять тобі, воїне, низький уклін перед тобою. Щирі співчуття мамі, дочці, дружині. Спочивай з Богом. Слава Україні!